Ох, і неспокійним був вчорашній ранок на Росії, а все тому, що дрони зе ес у атакували аеродром "Енгельс" у Саратовській області, який, між іншим, знаходиться на відстані сімсот кілометрів від українського кордону.
Ох, і гаряче було не тільки в момент прильоту, але й ще й згодом, коли розпочалася вторинна детонація боєприпасів, що зазнало найбільших вражень та чому подібні атаки зменшують можливості ворога тероризувати українські міста ракетними ударами. Далі в нашому матеріалі.
Нічого собі! Там щось зірвалося, все летовище розбили. Вони ж усю ніч туди били. У нас вдома стіни затрусилися. Це на відстані сім або десять кілометрів. На безпілотник це, звісно, не схоже.
Режим надзвичайного стану, термінова евакуація та зупинка місцевих аеропортів. У російському Саратові та Енгельсі оговтуються від атаки безпілотників. А місцеві чиновники звітують про наймасованішу атаку на регіон за понад три роки повномасштабної війни. З кадрів, які публікують місцеві, видно, як вирують потужні пожежі на військовому аеродромі окупантів. Згодом почалась детонація боєприпасів, яка тривала декілька годин поспіль.
Ось наш паркан. Навіть кришу на будинку завернуло, вікна з іншого боку вибило. Ох, все зруйновано. Тут знаходитися небезпечно. В поліції сказали, що будуть ще прильоти та детонація.
Усе вказує на те, що на російському аеродромі Енгельс дрони поцілили у склад із крилатими ракетами Х п'ятдесят п'ять і Х сто один. Про це пише Defense Express. За даними фахівців розвідки з відкритих джерел ОСІНТ, на авіабазі перебувало три Ту дев'яносто п'ять та два Ту шістдесят. Також за день до цього туди прибув Іл сімдесят шість, який, ймовірно, доставив нову партію ракет для стратегічної авіації. Після удару та детонації уламки розлетілися в радіусі близько п'яти кілометрів, що підвищує ймовірність пошкодження літаків. Адже аеродром Енгельс є ключовою базою стратегічної авіації ер еф. Саме з цього летовища злітають літаки, які завдають ракетні удари по Україні. Цю інформацію підтвердив також керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
На Енгельсі внаслідок удару росіяни втратили ракети, зокрема Х сто один. Кількість буде зрозуміла згодом. На цьому аеродромі зберігають найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні.
Згодом успішну атаку по аеродрому Енгельс підтвердили у Генеральному штабі зе ес у.
Підрозділи Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на двадцяте березня завдали удару по аеродрому "Енгельс" у Саратовській області Р Ф.
Нічна бавовна, яка охопила напередодні Росію, засвідчує те, що подібні спецоперації зменшують можливості ворога тероризувати українські міста ракетними ударами.